Вітаю, друзі! Сьогодні поділюся рецептом, який точно потішить і вас, і ваших рідних. Будемо готувати сирні палички. Вони виходять неймовірно ароматні, з хрусткою скоринкою, а всередині м'які й сирні. Ідеальні до чаю, кави або просто як перекус. Отож готуємо разом. У миску перекладаю двісті п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. У мене магазинний, п'ять відсотків жирності. Але якщо у вас є домашній, беріть, буде ще смачніше. Саме сир визначає смак паличок, тому обирайте якісний, не надто кислий і не надто вологий. До сиру одразу додаю одне яйце, висипаю одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі, прованські трави теж чайну ложку, сушений часник для аромату теж ложечку. Усе гарненько з'єдную виделкою до більш-менш однорідної маси. Тепер ще один головний інгредієнт для насиченого смаку – твердий сир. Натираю двісті грамів на великій терці. Додаю до сиру з яйцем. Знову все разом перемішую, і маса вже пахне смачно. До борошна, а це приблизно двісті п'ятдесят грамів, додаю одну чайну ложку розпушувача. Перемішую сухі інгредієнти. І просіюю до нашої сирної маси. Це зробить тісто ніжним. Спочатку замішую виделкою, а коли тісто збирається докупи, переходжу до рук. Як завжди, орієнтуйтесь на вологість сиру. Якщо тісто липне, додайте ще трішки борошна. Коли маса вже зібралася, перекладаю її на стіл, трохи підпорошений борошном. І тут вже довожу тісто до ладу. Довго вимішувати не потрібно, головне, щоб усе гарно поєдналося. Тісто повинно бути м'яке, еластичне, не повинно липнути. Ось таким воно має бути. Тісто трішки зверху присипаю борошном і розкачую прямокутний корж товщиною приблизно один сантиметр. Якщо краї не зовсім рівні, нічого страшного. Можна підрівняти шпателем, ножем, сформувати квадрат чи прямокутник, як вам зручніше. Тепер ділю корж на порції. Спочатку пополам з одного боку, потім з іншого, і вже потім ріжу на смуги приблизно два з половиною сантиметри завширки. У мене вийшло двадцять чотири палички.
Акуратно перекладаю палички на деко, застелене пергаментом. Розміщую щільно одна до одної, щоб усі помістилися. Для золотистої скоринки змащую зверху жовтком, розведеним кількома краплями води. А потім щедро посипаю сумішшю білого чорного кунжуту. Якщо хочете, використайте насіння соняшника, гарбузове чи навіть подрібнені горіхи. Тут усе залежить від вашої фантазії. Ставлю деко в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Випікаються палички приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Стежимо за рум'яністю, як тільки стануть золотистими зверху і знизу, витягуємо. І ось вони ароматні, хрусткі, рум'яні сирні палички. Пахнуть на всю кухню, ідеально тримають форму з ніжним сирним смаком. Можна подавати ще теплими або охолодженими, смакують однаково чудово. Дякую, що були зі мною на кухні. Якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Готуйте з любов'ю і хай у вашому домі завжди пахне смачно. До нових смачних рецептів! Всім миру та добра!